Так, заїхали ми ще на поле сої. Дивіться. Це те поле, вже я вам трошки його показував. Е, я думаю, відео те, що трошки там по технічним причинам прервалося, я його трошки продовжу і в двох частинах, наверно, виложу. Це ось я йду біля свого поля. Оце в нас соя, я вам вже його знімав. Отам. Е, оце в нас така сойка. Надіну очки з вашого дозволу, бо сонце світить. Е, це дивіться, що ми тут маємо. Е, там, де я знімав вам пшеничку, знімав оранку, відео трошки прервалось. Ну, я доснімаю, зараз вам вирішив досняти його на сої. Заодно вам показати соя по нулю, там відео є у мене. Я знімав там, де була посіяна сімечка, три роки по сімечки. Є коментарі там, що ми вбиваємо землю. Та як вам сказати, вбиваємо, не вбиваємо, нас життя заставляє сіяти те, що ми можемо хоч трошки заробити, заплатити людям за паї, купити якусь техніку, те, що в нас більш-менш родить. Я вам хочу сказати, що в мене був такий опит. Я сіяв чисто в целях подивитися, що з цього вийде. Я сіяв, в мене було там два гектара поля, я сіяв дев'ять років, сон по сонові. Чисто подивитися, чим все це завершиться. Ну, що я вам хочу сказати? Е, щоб ви бачили мої чесні глаза. Е, разниці в урожаю все завіс-, залежить від опадів, від вашої технології, до-, від вашого підходу, як ви відноситесь до землі. Якщо ви за неї нормально вхажуєте, пахаєте, удобрюєте, ну, фунгіциди вносите, не вносите, діло кожного. Я пробував, вносив, мені не сподобалось, результату я такого не побачив. Зараз не вносю, бува вносю, мене хтось переконує, що треба, може там погодні такі умови складаються, я вносю, і, в принципі, можливо, є там і результат від фунгіцида. То що я вам хочу сказати, дев'ять років сон по сонові, вони давали доволі не-, непоганий результат. М, І урожайність була непогана. Битує така думка, що хто його знав, це ж не доказано, можна це робити чи не можна. От ми самі питаємося на своїх дослідах це провести. Ну, Чесно, навіть якщо я вам зніму те поле, там було дев'ять років сон по сонові, потім два, два роки соя по нулю, потім пшеничка, і там зараз опять посіяний сон. Ну, я більш докладніше там зупинюся і покажу вам це поле, і ви не побачите там результата чогось поганого, там стоїть прекрасний сон. Можна це робити, не можна це робити, я не знаю. Е, що по тій пшеничці, що я вам розмовляв, розказував, там про наші експерименти, про наші невдачі. Ну, буває всяко, я вам скажу, не такі ми вже й грамотні. Слухаємо, дивимося, робимо свої якісь висновки, сіємо, пробуємо. Ну, в середньому виходить, вроді би непогано. Десь є і невдачі, десь є і вдачі. Ну, це ж таке діло. У кожного своє. Оце наша соя, от дивіться, я вже дійшов. Стою, отак переведу вам на поле. Наверно, хватить вже на мене дивитися, що там такого. Е, ось наша соя. Це та соя, де в відео була соя по нулю без добрив. Тільки це ж це саме поле, ну посіяна соя по сої. Там по сімечки біля посадки, півполя, а півполя соя по сої. Ось заходимо. Зараз я вам включу трошечки ближче до сої. Ось дивіться. Нічим тут не хвалюсь, соя як соя. Знаєте, абсолютно нічого такого сверхъестественного. Були дощі. Ось ми що маємо. Ось дивіться. Ой. Ой. Отак, як то вам наведу. Наведу, що тут є. Наведу, що тут є. Ось наведу, якщо вам там видно, не знаю. Листочки мішають. Ну, повірте, бобиків тут достатньо. Е, що тут посіяно. Ну, давайте я трошки далі пройду, бо знаєте, краї, краї, всі за краї. Ой. Наверно, це ще покажу растіння, буде трошки менше. Ось дивіться. Бачите. Це так. Наверно, зроблю, може, отак, щоб воно трошки далі було. І вам буде чуть-чуть видніше нашу сою. Ой, отак от буду вам підтуляти. І отак вам покажу, що тут на ній є. Е, було запитання, що ми там сіяли.
Та в двох словах быстренько повторюся, м, сіяли по нулю, убрали сою, по нулю посіяли без добрив, вісімдесят кілограм посіяли, посів на дев'ятнадцять, е, розстояння десь в рядку, дві, там запитували, дванадцять штучок на метр. Е, ну, все, що ми, а, ну, три рази, як там вже було сказано, обробляли гліфосатом. Ось дивіться. Так, листочки ці мішають вам побачить картину. Е, що тут посіяна соя, думаю, що я зайшов же ж. Ось дивіться, що по нулю посіяна соя. Бачите? Нічого, земля не оброблялася. Абсолютно. Ось вам бобики, які вона має. Воно там все дивіться. Вона тут, соя, кстати, по сої, ну, не то, що дуже нижче, ну, мабуть, трошки нижче, чим там. Ну, воно, я вам скажу, ще і за поле. Там воно якось туди трошки до, до посадки, все-таки там земля отуди і отуди, якщо брати поля у людей, там сортоучастки у нас, а оце вже сюди, ось сюди до лісу, там у нас ліс. Це вже воно йде трошки хужіша земля, там уже ярочок, е, там ще трошки буде хужіше. Ну, так що так. Знімаю, розказую. Так що не такі ми вже там дуже і грамотні, як кому може здатися, там розказує, ходить дядько на відео, який він там, все так у нього виходить. Нічого, потихеньку стараємося, робимо, дивимося на других людей. Там є ролик, я сьогодні знімав, виложу про рапс, як люди сіють. Просто мені цікаво, ну така доволі затратна там технологія в них, подивитись, там є на відео у мене. Ну, цікаво було подивитися ще й на результат. Так що то так. Там по пшеничці, в принципі, я вам все розказав, пахоту показав. Тут я вам показав ще сою по сої по нулю. Тут вже оце. А, ну була, да, сімечка на тут. Соя по нулю, ще раз соя по нулю. А там півполя була сімечка, сімечка, сімечка і соя по нулю. Ну, на слідуючий рік подивимося, що ми там будемо сіяти. Може, і сою посіємо по нулю, може, спахаємо, якщо буде можливість купити дизпаливо. В першу чергу треба розрахуватися з пайовщиками, а потім вже приміняти там далі свої технології. Правильно я рахую?
Так що це так. Ну, отак. Давайте, далі буде цікаво, зніму, розкажу про ті два гектара. І покажу ту сімечку, де було дев'ять років підряд, просто ради досліда посіяна сімечка. Все. До побачення, до побачення. Дивимося відео, підписуємося, ставимо лайки, може, більше людей побачить наше відео. Може, якийсь опит їм сподобається наш, розкажуть свій. Я ще раз повторюсь, я сам люблю дивитися ці всі відео. Приїжджаю з роботи, включаю, дивлюсь, і Артема Лаврика, дивлюсь, як Леонід Бобошко там держить коров, і Стаса Ковальчука, який там зіли трактора. Молодець хлопець. Молодий, завзятий, я думаю, у нього все вийде. Сергія Шелудька, який держить, там свиней вирощує, робить там всякі вкусності, ковбаси там. Бо в своєму житті мені теж приходилось займатися цим. І свиней держати, і коров. Ну, все нам цікаво. То і рішив оце ж і вам трошки поснімати, а то сказати, знімає, там щось показує. Ні, знімаю, показую, що ми маємо. Ви покажете, що ви маєте. І так, дивіться, поділимося трошки нашим досвідом друг з другом. Підписчиків у мене, звісно, ще мало. <laughs> Блогер з мене ще, видать, никудишній. Ну, нічого. Я думаю, ті люди, які там вже підписались, це, мабуть, добрі, гарні люди. Пожаліли, да, <laughs> молодого. Ну, я не такий вже молодий, <laughs> мені вже, <laughs> ну, починаючого блогера. Ну нічого, все. Дивимося, дивимося. А ми працюємо, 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 заробляємо і собі на свою сім'ю. Платимо налоги, працюємо. Ви ж знаєте, яка зараз обстановка в нашій країні, то треба працювати. Стріляють, не стріляють, прилітає, не прилітає. А ми працюємо, повірте, тут прилітає і довольно прилично. Ну, це таке, я ж кажу, блог зараз не о цьому. Якщо треба, то отдельно все. А так зараз ми просто про сільське хазяйство, в якому ми працюємо. Да, іноді, можливо, десь з добрим результатом, десь, може, і не, не очень. Так, ну що, напоследок вам ще нашу сойку покажу. Ось дивіться. Ой, покажу нашу сою. Що ми тут маємо? Показую сою. Ага, що я вам хотів ще сказати, буквально два слова. Сорт Зараз так, мабуть, наведу на себе. Е, сорт <laughs> неізвісний. Е, сорт, е, ми називаємо його Аполло, е, а взагалі це дуже давно я його взяв, років п'ятнадцять назад, в одному доволі не- непоганому хазяйстві. І ті, кому вже її брали, оцю сою, її вже багато людей вивели. А я що-то, знаєте, <laughs> чоловік старий нейроформації, <laughs> я її сію вже п'ятнадцять років. І вона мені подобається, і от і все. Ну просто красота, ну ось дивіться, ну що тут може не подобатися. Е, да, я ж не то, що кажу, я пробував другі сорта. Е, ну, <laughs> ну він мені не подобається. Дзвоню, спрашую, кажу, та от хочу поміняти сою. Мені кажуть, да нема питань, вона там дає в нас там двадцять п'ять двадцять сім. Тю, кажу, а у нас за тридцять, під тридцять. Ну, вони ж кажуть, таке, який тоді смисл міняти. Ну, як би це я вже для себе. Так що якось так. Не бачу смисла її міняти. Довольно вона, є на неї болячки, он дивіться на листочках. І грусінь була присутня. Ой, поле чисте, тому що приміняйте раундап, не ждіть три рази. Як тільки бачите бур'ян, не дивіться, цвіте, не цвіте, приміняйте раундап. Три рази оброблене поле. Ні одної бур'янинки, хоча в других, дивлюсь, є бур'ян. Просто посчитали, що вже обробляти не треба. Е, на цьому не економте. Ладно, далі буде цікаво, буду знімати, буду розказувати. Є багато чого розказати. Пока-пока. Давайте. Дивіться, підписуйтесь. І вам всім удачі, мирного неба.